Доброго вечора, шановні мої підписники і глядачі. Я Зоя Завгородня, веду блог «Тимчасовий захист українців в Іспанії на Тенеріфе». Зараз я знаходжуся в Україні, і я вам обіцяла показати, як я із свого офісу, де колись була туристична агенція і е, салон краси, е, зроблю собі квартиру. І ось що з цього вийшло. Такі елементи. Покажу по елементах. Це мій робочий стіл, і біля робочого стола тут у мене є чарівний камін. Чому він чарівний, я вам розповім у наступному відео і покажу також, що він вміє, які чудеса він вміє творити. Тут у мене знаходиться кухня. Тобто я зробила кухню із ось цього затишного куточку. Для цього я придбала холодильничок такий невеличкий. Мені подарували мультиварку, якою ще я не користувалася, але буду користуватися. І також ось такий предмет, такий невеличкий гриль, де можна робити яєчню, там чи щось смажити, а також підогрівати або робити гарячі бутерброди, і також робити каву. Сюди засипається кава, і потім вмикається, і значить, це капельним методом робиться така кава. Так робиться кава. Всі необхідні предмети кухонні у мене вмістилися у мої шафи. Сюди, сюди. Ось така невеличка, але затишна кухня. Кухня сполучена із салоном і робочим місцем, тому вона ось так закривається. І після цього утворюється робоче місце. Ось моє робоче місце, де я можу приймати своїх клієнтів. Тому що я не тільки блогер, письменник, а також я стиліст, перукар і, напевне, непрофесійний дизайнер. Тому що весь цей дизайн, який тут існує в цьому приміщенні, придуманий саме мною на основі тих подій, які зі мною происходили в житті, або, наприклад, ось цей дизайн, дизайн створений після того, як я з'їздила перший раз в Єгипет і надихнулася пірамідами, єгипетськими пірамідами. І далі я вам покажу затишний будуар, який я створила для себе. Це моя спальня.
Тут і колись була спальня, а зараз ось таке спальне місце я собі створила. Тут є умивальник, тут є опалювальні прибори, тут тепло. От, і я собі купила таке ліжко, півтора місне, тому що до мене можуть прийти гості, в гості мої онучки, тому я вирішила не брати односпальне, а вирішила взяти двохспальне. Всі речі також помістилися у ті шафи, які існували до цієї ідеї створити тут квартиру. І вони всі згодилися, я практично нічого не купляла. Це шафи, які використовувалися під час того, як тут була агенція туристична і перукарня. Ось так ще одним глазком глянемо на те, що ми створили. Залишився умивальник для того, щоб мити голову клієнтам, які цього будуть потребувати. От тут у мене є iPad, тобто тут є все необхідне. Я дуже задоволена, тому що поряд із моїм салоном, тобто з моєю квартирою, є маса магазинів і всього необхідного, куди я можу піти і придбати все, що мені потрібно. Зараз через декілька хвилин я буду готувати собі вечерю, а зараз, а зараз я просто сяду біля свого чарівного каміну і вип'ю шампанського за перший день, який я проведу в цій квартирі. До речі, тут стоїть мій невеличкий рюкзачок, який скоро поїде в дальню дорогу. Що буде далі? З українцями може все статися. Тому дивіться мої наступні відео, підписуйтеся, не забувайте ставити вподобайки. Дякую вам за те, що ви додивилися моє відео до кінця.